Добро пожаловать в Донецк, дончане. Я же говорил, что вернусь.
Справу, яку ви робите, неможливо оцінити. Ви даруєте життя кожному мешканцю нашої країни. Ви бережете нашу рідну землю. Дякуємо і повертайтеся. Ми на вас дуже чекаємо. Україна переможе. Повертайтесь живими, здоровими та з посмішками на ваших обличчях. Знайте, ми вас підтримуємо. Солдатам з АТО.
Дорогий солдат, повертайся живим до нас, ми з тобою. Вася, Київ.
Вася, Київ.
Київ, да. Чудово.
Вася сам, да.
Ну, все чудово написано.
Вася Сай.
Да.
Вася Сай?
Ну, всім треба, звісно, всім треба подякувати за такі листи чудові, різнокольорові.
Вася Сан, знаєш?
О, щас. Щас. А тут, повір мені,
О! Не вмирайте за Україну, живіть заради неї. Алла, Львівська брада.
землячка. Ми всім подякували за те, що нас не забувають, так.
Всім подякували.
Повернемо додому живими, здоровими і з перемогою. Я сказав.